Так, друзі, усім привіт! З вами Napalm Trade, і сьогодні хочу розказати про вам просту та актуальну стратегію торгівлі на валютному ринку. Попереджую, що коли я записував відео, звук не записався, я зараз записую його окремо. Ми додаємо індикатор Parabolic S A R в строки індикаторів, змінюємо прискорення на нуль двадцять п'ять, а остальне все залишаємо. І натискаємо «Застосувати». Далі ми шукаємо нам ситуацію, в якій будемо заходити. Ми маємо заходити, коли бачимо перші крапочки. Тобто перша, друга, третя, четверта крапочка, ми ще можемо відкривати угоду. Але найкраще відпрацьовує на першій крапочці. Зараз десь буде сигнал. О, бачимо ось сигнал. Ми заходимо на продаж на одну хвилину. Тому що у нас індикатор Parabolic S A R дав сигнал на продаж. Бачимо, перша крапочка, це дуже сильний сигнал, і тому ми відкриваємо на продаж. Чекаємо та дивимося, як він себе відпрацює. Поки я можу розказати про свій телеграм-канал. Я веду свій канал та демонструю свій шлях. Я веду рубрику «Розгін балансу» із дві тисячі п'ятсот гривень, і на шістдесят дев'ятий день мій банк вже був вісімдесят дві тисячі. Я транслюю кожен свій шлях, кожен день, все показую, як є, кожну мінусову, кожну плюсову угоду. А так ми бачимо, як ідеально відпрацьовується стратегія, бачимо, як впевнено графік пішов униз по сигналу від Parabolic S A R. Тому, друзі, хто хоче, пробуйте, навчайтеся та торгуйте по цьому індикатору, по цій стратегії. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за моїм шляхом у трейдингу, чи я дійду із дві тисячі п'ятсот до ста тисяч гривень, приходьте в мій телеграм-канал та слідкуйте за моїм шляхом. Там я викладаю дуже багато стратегій, тестую різні індикатори, та це все безкоштовно. А посилання ви можете знайти в коментарі під цим відео або в профілі YouTube. Всім удачі і всім пока!